Всіх вітаю! Сьогодні ми приїхали на дачу та вирішили зайнятися нашою терасою. А, в минулому сезоні чоловік її зробив. Непогано відстояла <laughs> зиму, але потрібно її оновити. А, купляла якусь, якесь масло, але мені воно взагалі не сподобалось. І зараз будемо фарбувати терасу в інший колір. Ось наглядний приклад, як до і після виглядає пол, підлога. Колір називається дуб. Кому подобається. Ну, різницю дуже добре видно. Ну що, три з половиною години роботи <laughs> не пройшли зря. Все, тераса готова. Мені дуже подобається цей колір дуб. Звісно, хотілося б і новий диван, але це вже згодом. Я задоволена. <laughs> До речі, сьогодні ще мені дали жасмін, я посадила перед будинком, як я мріяла. От, сьогодні дуже гарний день, тому всім бажаю того ж самого. Хай мрії ваші маленькі. Ми вже тут трішки <laughs> закінчили ремонт в нашій кімнаті. Це кухня-студія буде в майбутньому. А, такі оздоблювальні роботи грязні вже завершені. Зараз наводимо тут порядок, бо в чоловіка тут багато було будівельних матеріалів, тому трішки поприбираю і вам покажу вже, <laughs> щоб був порядочок. А то все таке грязне в цій пилюці і чого тут тільки немає. <laughs> Сьогодні намагалась мити це вікно, бо як ми поставили, пройшло вже чотири роки, їх ні разу ми не мили. І все одно, ну, не ідеально, потрібно якийсь засіб більш агресивний купляти і вимивати, бо такий, знаєте, звичайний для скла <laughs> не підходить. Добренько. Вчора я красила терасу, вже висохла, але ще взутими не ходимо, тільки босоніж. Чоловік зараз буде розпалювати мангал. Хочемо підготовити а, сковорідку. Купляли чугунну, щоб можна було на якесь свято щось та пожарити.
Ну що, мої любі, <laughs> покажу вам наш ремонт, який робив о, чоловік мій сам своїми руками. О, дві речі він тільки не робив сам, це була електрика і натяжні стелі. І то <laughs> по натяжним стелям це біла матова. Він сам встановив ці як профіля, до яких кріпиться натяжна стеля. Сам замовив, купив цю натяжну стелю, всі деталі, але ще знайомий привіз пушку, яка розігріває, і вони встановили, натягнули. А плінтуса він також сам натягував, бо той відмовився від цієї роботи, тому що тут нерівна поверхня. Стіни нас ми робили із шпакльовки, таку декоративну, потім ґрунтували, красили в білий. Ось тут у нас дві стіни такі. Далі у нас йде а, такі дві, от такі, як, як <laughs> не знаю, коричневі стіни. Самі ми е, колір колотили, просто купили синю, о, коричневу та чорну фарбу. Я не хотіла чисто, знаєте, такий сірий, бо він дуже холодний. Так як в нас кафель, він такий більш теплого відтінку. О, теж робили викраси і підібрали. Все красили з краска пульту. О, сьогодні встановив тут розетки, і це під Т два, а тут ще не встигли. Далі у нас йде тут така барна стійка, це місце для дрів, але потім вони згодом будуть. Камін чоловік повністю сам з нуля робив. Раніше він цього ніколи не робив, але пробував і вийшло. <laughs> Кафель у нас і на, там, де камін, однаковий повністю. Потім чоловік придумав ще такий на стелі зробити короб, щоб якось виділити. Такі лампи ми в Епіцентрі купили. І, до речі, перевіряйте, коли таке купляєте, бо у нас один шнур попався бракований, він якийсь чи порваний був, чи щось. Коротше, спаяний, і він не працював. сто сімдесят гривень уїхало. Сьогодні намагалась відмити ці двері, але <laughs> це важко. Ще буду спробувати. Потім ми в дверях тут таку штуку придумали, класти сюди ключі, але ще не встигли пофарбувати трішки.
Чоловік ось тут встановив такі виключателі, ми їх купляли на Курчатовському ринку, хто з Дніпра знає. Але, чесно, там так дурять, що краще <laughs> туди не їздити. Ось тут у нас одне, один виключатель, потім другий і третій. У нас ось такі цікаві лампочки чи Едісона, я не знаю, як вони <laughs> правильно називаються, купляли. Ну, все це вийшло окремо лампи, окремо плафони з цими шнурами десь е, півтора тисячі. А гарно, да, як мій перший букет. <laughs> А, по стільниці барній там викладений кирпич, а потім чоловік обшивав. Рішення обшити деревом прийшло пізніше, ми б не викладали з кирпича, неекономно. Далі у нас ось тут зона кухні буде. Ми вже сюди <laughs> перетащили холодильник. Мікроволновка у нас дісталася від минулих хазяїв, вони нам залишили. Тут буде стільниця. Он виведені вже труби під умивальник. От, якась буде ось тут шафа і, можливо, щось ось тут я придумаю. Також у нас є під стільницею така розетка, але ми її замінимо, бо на Курчатовську нас обдурили, не доклали. Верніше, вони поклали замість розетки якусь заглушку. Хочемо сюди під ю ес бі, ю ес бі е, замінити розетку, О, бо тут переважно буде заряджатися телефони. Ось так у нас вийшло. Поки що я там поставила стол та стільці. Буде день народження на днях в мене і не знаю, обіцяють дощ, тому або на терасі будемо сидіти, або вже тут в приміщенні. Підготувала завчасно бокали, все перемила. От, зараз покажу вам нашу другу кімнату. Оп, ще тут, бачите, не вимила повністю. Так, кафель у нас тут під деревом, але, чесно кажучи, його важко вимивати. Тут ще не до кінця теж зроблений. А, скоріш за всього, тут в кухні будуть такі два, дві люстри, натяжна матова стеля, дерев'яне підвіконня у нас тут таке, ось, як і на кухні. Це замажеться. <laughs> Дерев'яні рейки тут ми планували поставити.
Поки що це все тимчасове. Хочу сюди все нове, <laughs> не знаю. І ось така тут як грубка. Сам чоловік також викладав біленька і одна зелена. Так, тому ось такий у нас поки що ремонт. Поклали <laughs> тут таку дорожку, це від бабусі залишилося. Дуже приємно по ній ходити. Ну, тут нова двері поставила і майбутній наш туалет, в якому ми ще не зробили ремонт, а це вже у нас наступний, напевно, що рік. Але в туалет є де сходити, руки є де помити. Мух просто капець. Ось така краса. Кажіть, як вам подобається чи ні. Мені дуже подобається. Я щаслива <laughs> людина. Нарешті ми це доробили, зробили ці брудні роботи. Залишилось найприємніше оздоблювати нашу кімнату. Тому ось так. Сподіваюся, вам сподобається. Тут у нас в майбутньому буде диван, висіти телевізор, якийсь гарний комод під телевізором. Тут буде камін. Коротше, <laughs> все, як я мріяла.